Науковці, духовенство, громадські діячі, медики, педагоги та соціальні працівники зібралися в Кіровограді на всеукраїнську науково-практичну конференцію. Її тема – соціальне служіння Православної церкви на теренах України, історія, практика, стан і перспективи. Перед відкриттям конференції відслужили молебень і перейшли до роботи в секціях. Обговорювали актуальні питання соціального служіння людям з огляду на філософсько-богословські аспекти.
Особливим представником є голова синодального відділу Української православної церкви по соціальному служінню, це протоієрей Владислав Діханов, який також завітав для того, щоб розповісти про стан служіння на Україні в сьогодення в умовах політичної, економічної кризи. Сьогоднішня конференція розбивається на три основні напрямки: це філософсько-богословські аспекти соціального служіння, соціальне служіння на соціальному етапі, проблеми перспективи та соціальна робота в освітньому середовищі.
Конференция, она очень важна, поскольку ну, люди, которые трудятся в государственных учреждениях там, социальной опеки, они не имеют понятия о тех функциях, которые, собственно, церковь вот в сфере социального служения несет, как она себя проявляет. На самом деле, вот именно симбиоз, то есть сотрудничество государственных структур, церковных, они, они смогут помочь в глобальных масштабах всей стране. То есть это очень важно, чтобы мы знали друг о друге. Мы тогда находим точки соприкосновения друг с другом.